Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Не бійтеся, я нікому сьогодні не даю гарбуза, а пропоную створити от такий от декор і поговорити про гарбуз в Україні. Я відразу перепрошую у підписників, які не є гуртковцями, за те, що відео з'явилося трохи пізніше. Це все через те, що за програмою нашого гуртка були ті теми, відео, на яких вже існує. І для того, щоб їх не перезнімати і не показувати вам ще раз те, що є вже у моїй стрічці відео, то я, відповідно, не переписувала, не перезнімала ті самі заняття. Коли з'являється щось новеньке, то я пропоную вам тут це продивитися. І отже, сьогодні ми говоримо про гарбуз в українських звичаях, обрядах і взагалі в культурі. Ну, цю рослину ми звикли вважати суто українською, але ні, приїхала вона до нас з Мексики, і дехто навіть пов'язує її прихід у Європу Христофором Колумбом, як і картоплю, наприклад. Так? У перекладі з тюркських мов слово гарбуз звучить як шалений огірок, а у перекладі з латини означає круглий огірок. За формою гарбузи бувають різні, але в основному ми звикли їх бачити все ж таки круглими. Так? Круглий огірок. І чому огірок? Тому що дійсно вони належать до одного роду. Гарбуз таки дійсно є родичем огірка. Так, стосовно цієї рослини в культурі українців, ми вже сказали, що восени дуже часто ми можемо побачити на городах саме цю рослинку, так, тому що вона культується в Україні дуже широко, а ще йде й на експорт, і є цінною в багатьох галузях, так, тому що саме ця рослина багата великою кількістю мінералів, вітамінів, пектинів і такого іншого. Можливо, це цей овоч є незамінним у період посту. І як ми знаємо, що у традиціях також е, цей овоч відмітився. Да? Недаремно я почала з того, що говорила про подачу гарбуза. Всім відомий давній обряд е, використання гарбуза у сватанні. Якщо дівчині не подобався хлопець, який до неї сватався, то вона виносила йому гарбуза. Ну, у багатьох е, джерелах, які я зараз вивчаю, то кажуть, що цей гарбуз ще має бути печений. Тобто недармо було ще прислів'я е, отримати печеного гарбуза, да? Тобто коли тобі відмовляють. І, до речі, саме ця традиція була досить образливою, тому Намагалися почути від дівчини все ж таки згоду або відмову до того, як приходили до неї свататися, тому що це отримання гарбуза, воно таке було дуже досить ганебним таким, так, дуже неприємним. Саме що так, також гарбуз, ми знаємо, розповсюджений не лише в Україні, а за її межами, а широко використовується і в інших країнах, як у вигляді, і у вигляді а, страв, так, так і у вигляді також певних звичаїв. Ну, буквально е, вчора пройшов Геловін. Ви знаєте, що гарбуза використовують як е, ліхтар Джека, щоб відлякувати злих духів. Ми поважаємо чужі традиції, але маємо свої, також не гірші, ну, більш для душі приємніші, скажімо так. От, тому сьогодні е, пропоную створити не лячний декор Геловіну, а декор для душі, який, до речі, потім ще й можна використати у їжу. Отже, не буду довго вас затримувати, давайте приступати до роботи. Так, отже, для роботи нам знадобляться самі гарбузики, або декоративні, або такі, які їстівні, які можна потім буде використати. Далі, серветочки для декупажу, які знайдете. Бажано мати сінельну проволоку, ми будемо робити гички з неї, зелений фетр. Далі я собі вже вирізала от такий от шаблончик, можу його е, залишити фоточку під відео. Якщо хочете, якщо ні, знайдіть будь-який листочок. Ну, бачите, він теж не зовсім гарбузовий, це такий я намалювала, як кленовий більш вийшов. А, знайдіть тоді в інтернеті, роздрукуйте. Далі пензлик нам потрібен, олівець. І тепер, якщо ви будете далі гарбузики плануєте використовувати в їжу, вживати, так, то беріть тоді яйце, декупаж будемо робити білком. А якщо у вас декоративні вони і ви не плануєте їх їсти, то можете декорувати клеєм П В А. Все, починаємо працювати. Так, я вирішила розпочати з того, що підготую все, що знадобиться для декору, а потім вже перейду до самого декору. Мабуть, я відразу зігнув три. Угу. Це роблю надріз для того, щоб отримати цю полосочку.
Є, за бажанням їх можна зробити різного розміру, більше, менше, то вже як захочете. Отже, коли вирізали, поки що відкладаємо. Да? А далі беремо ті елементи візерунків, які ми хочемо використати. Так? А тут я хочу взяти соняшники, можна навіть з метеликами відразу, так? Поки що не відділяю, а вирізаю деталі з усім шаром серветки. Так, підготували. А це я вже відділила білок від жовтка, тому що нам потрібен буде тільки білочок. Відклали. Так, далі беремо гарбузики і починаємо їх декорувати. Ну, ясно, що у всіх буде виходити свій малюнок, тому що серветки у всіх різні, гарбузики також. Але показую ще раз, нагадую, як ми це робимо. Для тих, хто вперше це робить, взагалі це може бути відкриття. Так, перед тим, як почати приклеювати е, наш малюнок, так, обраний, ми знімаємо верхній шар. Тому що серветки можуть бути двошарові, тришарові. Тут у мене було двошарово, це ми відкладаємо. Далі, можна навіть не промазувати сам гарбузик, а відразу вже починати наносити клей, а в даному випадку у нас це білочок, на малюнок, який ви взяли, поверху. Оскільки серветка тоненька, вона буде сама пропитуватися, так? І ваш малюнок і так приклеїться. Ну, починаємо ми, як коли шпалери клеїмо, так? Починаємо з серединки і виводимо повітря обережно, не дуже давлячи на пензлик у боки.
Трошки просохнути нашим гарбузиком. Такі от у нас вийшли вони. Угу. І починаємо робити оці такі зелененькі для прикрашання гичечки. Просто накручуючи проволочку на гарбузик. Так, накрутили і далі можемо трішки його от тако сформувати, як ви хочете, який бок його хочете розвернути. Ну і лишиться тільки приклеїти до них листочок. Це вже можна зробити за допомогою термоклею або вставити просто у проволочку, якщо далі ви будете розбирати, якщо у вас є їстівні гарбузики. Тоді можна просто його сюди піджати. Так. Так. І робимо на інших. Так. От показую, що у нас вийшло. Зараз вони ще трошечки підсохнуть, так? І ми створимо невеличку композицію. Так. А також, якщо у вас є ще декоративні такі м, гарбузики, вони самі по собі такі прикольні, бачите, в мене от вони форму мають певну. Але можна їх також зробити ще виразнішими. А для цього ми візьмемо маркер і намалюємо якісь візерунки по них, так? Якісь вензеля можете зробити, крапочки. Так, а далі можна взяти соломку, підстелити і от таким чином десь підправити, зробити такий от осінній декор. І от така композиція у нас з вами вийшла. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей!